Саме Respawn представила високоякісний сюжет з комплексним геймплеєм. Fallen Order, будучи сумішшю з Metroidvania та Souls-like, так саме лайту, став однією з найкращих ігор серії Зоряних воєн. Пробиватися крізь панікуючих штурмовиків у ролі Кела Кестіса було чудово весело, а досліджувати занедбані храми в ролі джедаю Лари Крофт на диво захоплююче. Не кожному сиквелу потрібно заново винаходити велосипед, і якщо Respawn просто дотримуватимуться шаблону розробки під назвою "Більше, але красивіше", як це було, припустимо, з God of War Ragnarok, то все в них вийде. Одним із ключових нововведень стане оновлена бойовка. Тепер герой матиме 5 різних повноцінних бойових стійок. Гравці зможуть перемикатися між цими положеннями, щоб ефективніше боротися з тим чи іншим типом ворогів. Кел не простий джедай, і діяти йому доводиться незвично. Те, що не схвалювалося в епоху розквіту ордену джедаїв, для нього може бути нормою, оскільки він прийняв для себе, що робитиме все, що від нього буде потрібно. У Survivor повернуться вже відомі персонажі, як дроїд BD-1 і Цере Джанда, але з'являться і нові, серед яких найманець Боді Акуна. Що стосується дослідження світу,